Останні місяці сильно вплинули на людей. Як змінилися їхні погляди, про що думають та чого бажають громадяни? Ми провели опитування вулицями Запоріжжя.
Запоріжжя майже кожного дня потерпає від ворожих атак. Під час обстрілів страждає цивільна інфраструктура, нищівних руйнувань зазнають житлові будинки. Кількість жертв постійно зростає. Але, виявляється, не всі люди можуть потрапити в укриття, коли це вкрай необхідно.
Олександрівський район та інші райони міста. Виникає питання, куди ховатися при сповіщенні повітряна тривога, якщо немає доступу до укриттів, і що робити, коли ти опинився в цей час у соціальній інфраструктурі міста, коли тебе просять залишити приміщення? Чому це питання досі залишається відкритим? Чому укриття досі використовується винятково для окремих осіб? І що робити звичайним людям?
Таке незвичне відеозвернення адресувала нашому телеканалу одна з наших глядачок. Ми попитали городян, чи дізнались вони за 8 місяців війни, де можна швидко сховатися поблизу їхніх будинків. Відповіді шокували.
Ми не знаємо, де сховище, то ми не ходимо.
А як рятуєтесь тоді?
Ну, виходимо до коридору і там перечекаємо цю тривогу.
Ви ходите до бомбосховища?
Ні.
Чому, поясніть?
Нема. Да, я живу здесь чуть ниже. Нема.
Сходите до сховища?
Ні, не Ну, у нас тут нема поблизу.
Чому?
Зрозуміло, що укриттям в приватному секторі слугують підвали, де раніше зберігали консервацію. Але чому жителі багатоповерхівок досі не піднімали це питання? Сайт Запорізької міської ради повідомляє, що в обласному центрі є 30 захисних протирадіаційних споруд, що розраховані приблизно на 4,5 тисячі мешканців, та сотні простих укриттів, що є в будинках та школах.
Когда уже сильно бомбят, тогда, конечно, спускаемся. Ну, то, что вот в школе находится, ну, мы ж не готовы были к этому всему. Что есть, то есть, и на этом спасибо.
Згідно з повідомленнями від міської влади, укриття відчиняють свої двері після оголошення сигналу тривоги. Але ж повітряна тривога не завжди спрацьовує вчасно, а сміливців, що під час обстрілів готові прямувати до укриттів вулицями міста, не надто багато. Тому й не дивно, що на сайті президента України 11 жовтня з'явилась петиція під назвою «Запоріжжя потребує бомбосховищ, доступних для громадян 24 на 7». Її авторка Вікторія Арцаблюк зазначає, Запоріжжя потребує більше повноцінних місць цивільного захисту, які повинні бути відкритими 24 на 7. Наразі життя містян та переселенців, що знайшли прихисток у Запоріжжі, знаходиться під цілодобовою загрозою, зазначає автор петиції. Збір підписів на її підтримку ще триває, а ми продовжимо моніторити цю тему і інформувати наших глядачів.